When every single day mine's so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. I'm unstoppable today. Unstoppable.
Слухайте Радіо Сяйво у Коломиї, Косові, Снятині, Тлумачі.
Привіт, друзі! Знову радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Хотів показати трошки свою роботу. Раніше я працював трошки на іншому тракторі, зараз мені дали такий. Я трошки його освоїв. Цей більш комфортніший, кабіна більша простора, присутній автобум, що мені вже не треба стріли піднімати. І отак працюємо. Сьогодні легенький дощик паде, це нам не дуже мішає. Хотів сказати, війна внесла великі корективи не тільки в, як то, в голови і в розум людей, але й так само і в поведінку тварин. Полювання вже відмінили, скільки часу? Рік чи два полювання нема, тому дичина вже навіть і не тікає від трактора і від людей. Якщо раніше десь дик побачив трактор, то він далеко тікав. Зараз їхав недавно вночі, стадо диких свиней взагалі нікуди не тікає. Весною їздили в Умань з товаришем. Не було коли зупинятися недалеко Гайсина, там взагалі люди годували свині з рук. Просто зупинялися машини біля дороги, свині приходили до людей і люди їх годували. Недавно показував, що я почав плуг робити, зараз на роботі, може вже був би і доробив. Ну, плуг почекає, поки робота. І от таке. Всім щиро дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую за лайки, за підписки. Всім щастя, миру, злагоди і добра.